Друзі, всім привіт! Сьогодні хочемо попробувати завести нашого генератора. Генератор на газу. Заводився останній раз він у нас весною. Я додавав відео на YouTube, ви бачили, можете подивитись, коли це було. І з тої пори ніхто його абсолютно навіть не відкривав. Хочемо зараз попробувати завести його. Побачимо, як він буде заводитись. Бачите, ніхто його не чіпав, все стоїть. Яка пора? Треба газу пустити трохи, так? Да? Він у нас на газу. О. Ну-ка. Зараз побачимо. Може, ще газу трохи. Ну да. Забули увімкнути кнопку, друзі. А завівся, по суті, якщо не рахувати ті рази, якби одразу включили так, як треба, завів бися одразу. Не заводився, бачите, як пихтить. Поки газ, він завжди так чуть-чуть пихтить. Часи, друзі, на газу. Трошки хочемо, щоб поробив, бо дуже давно стоїть. Працює. А ну заглуши ще раз заведи. Якби сразу кнопку включили, то завів бися сразу, да? Забули просто. Що там?
Та вже бензином смердить.
Я не знаю, нічого не чую.
А вона хоч є?
Ну, звісно, що є. Небагато.
А ну давайте ще раз. Включили, так? Да? Да. Газу пустіть.
А, стоп, точно.
Бачите, друзі, це часи. Реально часи. Просто забули перший раз запустити газу. Чи це включити кнопку. Так що, друзі, переробляйте на газ, дуже економно. Газ працює, сили не втрачає. Все дуже добре. Просто міняєте карбюратор з бензину на газ-бензин. І все працює.